На дворі лише початок лютого, але вже можна говорити, що завершилася чи не найголовніша подія у відносинах України та ЄС 2023 року. Тому що зараз, у четверта п'ятницю, у Києві спочатку відбулося засідання Єврокомісії, чого ніколи не було у нашій історії і взагалі в історії Євросоюзу вперше буває, що вся Єврокомісія поїхала у державу, де точиться війна. А зараз у п'ятницю у Києві проходить саміт Україна-ЄС. От він щойно завершився, ми отримали його результати, тобто підсумкову заяву, і пояснимо вам, що у ній та чого досягла Україна. Найголовніша, по суті, не новина, але найголовніший сигнал, який привезли європейські керівники у Київ, це те, що Україна стане членом ЄС. Про це зараз говорять всі, лише питання в тому, коли це буде. Наприклад, одна із цитат цієї спільної заяви «Майбутнє України та її громадян у Європейському Союзі». Схожі речі говорила учора президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Ключове питання, яке ми повинні вирішити, як нам перейти від сьогоднішньої темряви реальності до світлого майбутнього України в складі Європейського Союзу.
To Ukraine's bright future inside the European Union.
Але загалом саміти потрібні для того, щоб керівники України та Європейського Союзу зустрілися та відверто поговорили про те, що у нас добре і що не дуже. І от, власне, про це не дуже теж є згадка у фінальному документі. Європейський Союз попередив Україну письмово про те, що спроби обійти вимоги щодо відбору суддів Конституційного суду, які зараз, на жаль, здійснювала Верховна Рада та президент, не пройдуть. Тому що, на думку ЄС, реформа, принаймні ця, і загалом юридична реформа або судова реформа є життєво важливою для посилення стійкості України та для забезпечення прогресу у розширенні Євросоюзу, тобто у тому, щоб Україна таки стала членом ЄС. По суті, у Євросоюзу з'явився такий дуже хороший важель. Якщо щось відбувається в Україні не так, то ЄС буде казати: якщо ви це не виправите, <laughs> то ваш вступ до Євросоюзу відкладається. Будемо сподіватися, що влада це почує. Принаймні, з деякими реформами це вже почули. І навіть Євросоюз сказав, що все відбувається добре. Ви не повірите. Але антикорупційна реформа, щодо якої у ЄС завжди були претензії і зауваження, зараз якраз заслужила на позитивну оцінку. Її навели у переліку із лише двох реформ, де все добре. Це антикорупційна і реформа медіаправа, яка нещодавно відбулася.
Що ще нам розповів Євросоюз, що варто зазначити? Я би, чесно кажучи, наголосив на тому, що для нас дуже важливо, як для держави, що воює, хоч це звучить і не вперше, але у таких міжнародних документах, якщо я не помиляюся, досі і не було. ЄС визнав, що Україна має право на звільнення всієї території, включно із Кримом. І це, повірте, зараз <laughs> не пусті слова. Саме в той час, коли Україна шукає на підтримку міжнародних партнерів у тому, щоб ми могли відвоювати Крим. Ну, звичайно, це не єдине, що було згадано щодо війни. Ще дуже важливий момент, у якому Євросоюз справді підтримав нас, Україну, ну і в цьому разі ще конкретно президента Зеленського, це в тому, що ЄС знову ж таки письмово написав, що так звана формула миру Зеленського – це те, що має підтримку ЄС. Ну, тут є такий навіть розділ, який називається «Справедливий мир». Ну, прийнято в міжнародному праві вживати таку формулу. І, по-перше, ЄС підкреслює, все ж те, що робить Росія, і все те, що пропонує Росія, зокрема, там, щоб Україна погодилися на те, щоб забути Крим, чи поступилися територіями, це все є неприйнятним. А от так звана формула миру Зеленського – це те, над чим варто працювати. І навіть Євросоюз погодився працювати над створенням саміту цієї формули миру, де вона нібито почала би втілюватися. Ви, можливо, не пам'ятаєте, тому що я би, чесно кажучи, сам не пам'ятав, що це за формула. Це такі плани з 10 пунктів, які Зеленський представив на саміті G20, і, по суті, це українська версія того, як має капітулювати Росія. Тобто там прописано все те, чого ми хочемо. Звичайно, звільнення повної території України, звичайно, контрибуції, звичайно, гарантії ненападу, звичайно, відновлення, тобто оплата російськими грошима відновлення України і так далі. Тобто це ті пункти, які ми хочемо і на які Росія з власної волі поки що, ну і взагалі не буде хотіти погоджуватися. Для нас важливо, щоб Захід став на нашу сторону у втіленні саме українського бачення того, якою має бути поразка Росії. Ну, принаймні те, що воно прозвучало від лідерів ЄС, це вже добре. Йшлося і про військову допомогу, власне, зброєю. Євросоюз порахував кошти, які надавав і сам ЄС, і держави-члени саме на зброю, саме у вигляді зброї. З'ясувалося, що від початку Великої війни це 12 мільярдів євро. Погодьтеся, не так і мало. Ну і звичайно, я не можу обійти знову ж таки увагою питання розширення ЄС, тобто вступу України до Європейського Союзу. Про це не написано дуже багато. Звичайно, ЄС не дав якихось гарантій того, коли саме Україна стане членом ЄС, лише йдеться про те, що Україна точно ним стане.
Але я би сказав, що тут є дуже важлива перемога. Можливо, ви чули про те, що Євросоюз проводить оцінку так званих 7 кроків або 7 критеріїв. І от щодо цієї оцінки точилися серйозні дискусії, тому що Київ хотів, щоб Брюссель от якнайшвидше сказав, що саме нам треба зробити, що не зроблено. Тобто був перелік із конкретних пунктів, які Україна має виконати. А Брюссель казав, що він це надасть лише восени. Так от, цей документ перший декларує про те, що Україна отримає письмову певну оцінку офіційними каналами вже навесні. Це дасть нам змогу в ідеалі, у разі, звичайно, якщо українська влада буде дійсно прагнути реформ, виконати всі ці вимоги і вже восени розпочати офіційні переговори про вступ. Але, звичайно, просто так воно не буде. Для цього потрібні реформи. І не дарма ЄС наголосив і на питанні Конституційного суду, і так само у наступних заявах випливуть і інші проблеми, якщо вони, звичайно, в Україні з'являться.
Ukraine will advance.
Україна буде просуватися шляхом до Євросоюзу. Ви маєте амбітний порядок денний реформ не лише тому, що цього вимагає Європа, але й тому, що шлях до ЄС є також шляхом до сильнішої України.
Also leads to a stronger Ukraine.
Ну що ж, підсумовуючи, насправді ми маємо дійсно успішний саміт у тому сенсі, що Україна отримала підтримку, Україна отримала підтримку під час війни, дістала гарантії того, що нас будуть підтримувати у питанні відновлення цілісності України і, звичайно ж, Україна має європейське майбутнє. ЄС тепер це визнає. Головне нам самим не зіпсувати дорогу до нього. Що ж, лишайтеся з нами, лишайтеся, слідкуйте за каналом Європейської правди, ми будемо розповідати вам про все, що відбувається у відносинах України та ЄС.